Вийшла молода маточка, сигналізує, що вона є, бігає і зараз шукає, де є маточники, і буде їх убивати. Вона кожного разу, як зупиняється, отакий робить писк. Ось підбігла до маточника. Отак молода матка сигналізує. Сигналізує, що вона народилась першою і є головною. Ось ці маточники. Ось маточники. Вона буде зараз убивати всередині, хто там є, які ще матки. Завжди залишається матка, яка виходить першою. Вона вважається найсильнішою і головною. Тому вона бігає, зараз всім сигналізує, що у них вже є нова королева.